Я с французским журналистом. Vous parlez français? Je peux vous laisser. Oui, c'est un monsieur Vladimir Brun qui est prof de français, excellent prof, oui, à l'Institut français d'Ukraine.
Просила. Прошу понести зараз
Je veux savoir.
Передали вірш, я не годна його читати, але спробую. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.